Блять, в країні, в якій війна, піднімають ціну на електроенергію. Ще раз. В країні, де люди пережили зиму нахер без світла, купили собі генератором, їм піднімають сьогодні на електроенергію ціни, бо в країні війна. Послухайте, дорогенькі люди, все, звісно, хорошо, але давайте розголос у справі, як ви все ж таки повернули кошти до бюджету, коли продавали яйця кілограмами, як повернули кошти до держбюджету люди, які крали гуманітарку, і як повернули кошти до держбюджету, коли забрали маєтки. Якщо забрали, заберіть, пожалуйста, Медведчука і прочих підарасів. Тобто покажіть, будь ласка, ці справи, що ви до держбюджету їхні кошти вилучили, бо вони крадені. Зараз покажіть, будь ласка, як ви там заарештовуєте тих людей і їхні маєтки, там судді якісь, так? Закрийте в бюджеті дирки з коштами.